Вітаю вас, вельмишановне панство! І сьогодні у нас на розборі риготний феномен, який називається «Слово чушкана Харкота на асфальті». І це якийсь блядський цирк. Тому що хер з ним з гусаками. Вони постійно дивляться якусь парашу та слухають віслячі визги, запиваючи свинячою сечею. Те, що русаки звикли споживати собаче лайно, ні для кого не секрет. Але ось у чому проблема. Сосіянський серіал «Слово Дауна. Хромосома на ланцюгу ДНК» став дуже популярним серед наших малоросів, і вони мало того, що навіть не приховують, що споживають руснявий контент від людей, які кожного дня вбивають їх родичів, друзів, співвітчизників та мирних людей, а ще й нав'язують його іншим, мовляв, а почему я не могу смотреть сериал? Он вообще-то про Советский Союз, а не про Россию. И вообще, при чем тут война? Ну, таким ідіотам я хочу сказати, а хулі ви тоді ниєте, коли чергова ракета прилітає по електростанції і ви сидите по 3 дня без світла? В чому проблема? Ось вам косплей на ваші улюблені сосіянські 90-ті. Це як мем про фанатку серіалу «Слово Донбаса. Порожняк на асфальті», яка мріяла потрапити у 90-ті, тусуватись з чушпаном та бандитами, а її пустили по колу за гаражами та розбили голову цеглою. Тож давайте розберемось з пруфами, чому серіал «Слово петуха. Шконка на асфальті» є максимально деструктивним та тупорилим по своїй концепції, та чому він викликає такий восторг у малоросів та бидла. Поїхали. І одразу, по-перше, я хочу сказати, що ні, я не дивився повністю цю парашу. Я проклацав на перемотці, бо більше 2 хвилин цих геніальних діалогів на рівні іншої руснявої риганини «Реальні пацани», яку, до речі, наші охуєнні телевізійники крутили по українському телебаченню, допомагаючи обидлювати ту недолугу частину населення, яка і так достатньо деградувала, я роздивиться телевізор, але про це в інший раз. Так і в принципі в мене немає ні часу, ні бажання дивитись чергову русняву аує парашу про 80-ті 90-ті, про розборку якихось бічів та бомжів за обіцяними гаражами. І оце все лайно. Якщо я хочу подивитись нормальний фільм про 90-ті, я подивлюсь або український фільм «Носоріг», або ще краще казахстанський фільм «Райони», який теж показує важке життя 90-х та роль молоді у ці важкі часи. Але він робить це без пропаганди та романтизації образів та аує бидло культури. «Райони» справді класний, хороший життєвий фільм, який показує всі наслідки, навіть дотику з таким кримінальним життям, та справді бере за душу. Але нашим малоросам таке не цікаво. Замість справді життєвого фільму без романтизації 90-х, краще подивитись чергову російську парашу під назвою «Слово Рамзана. Вівця на асфальті», який показує 90-ті як дуже цікаву і романтичну епоху, де бандити та виблядки благородні та дотримуються якогось кодекса честі. У випадку цього фільму поступають по пацанським поняттям, які насправді вигадали, щоб лошити тупу молодь, тому що справжні бандити, які оперують цими поняттями, при першому зручному випадку про них забувають.
Тому всі ці пацанські поняття — це тупо казка для дурачків, але тупа гусня та наші малороси дуже люблять АУЄ та зоновську тематику, яка, до речі, була зроблена та нав'язана якраз совком для ще більшого обидлювання населення, тому що нахуя у совку розумні люди. І я вже відчуваю геніальні аргументи про моє лицемірство, мовляв, ну от у «Хрещеному батьку» та «Славних хлопцях» такі самі бандити, але ти чомусь не кажеш, що це фільми для бидла. І на цей недоаргумент я маю відповідь.
Блядь, дегенеративная хуйло, ты бредишь, что ли?
По-перше, «Хрещений батько» — це екранізація художнього роману Маріо П'юзо. По-друге, «Хрещений батько» — це фільми в першу чергу про родину та про чоловіка голову цієї родини, яка для нього на першому місці, та який готовий йти заради неї та близьких йому людей на жахливі вчинки. А по-друге, я щось не бачив у слові «Паніна нога у асфальті» акторів на рівні Марлона Брандо, Аль Пачіно, Де Ніро чи Рея Ліоти з Джо Пеші. Так само, як і не бачив у режисерському креслі Френсіса Форда Копполи або Мартіна Скорсезе. Та й в цілому порівнювати ці фільми, тому що і там, і там у середині сюжету є кримінал, це те саме, що порівнювати «Список Шиндлера» з руснявою комедією про блокадний Ленінград «Праздник». Так, ці уєбани серйозно зняли комедію про людей у блокадному Ленінграді, в якому від голоду померло більше 200 тисяч суснявих свиней. Я гадаю, не потрібно пояснювати, що якщо русня так ставиться до своїх загиблих співвітчизників, які померли голодною та холодною смертю, то не треба чекати від них не те, що співчувань та вибачень, а хоча б розуміння щодо голодомору, який вони спричинили на території України у 30-ті. Та я, блядь, дуже сподіваюся, що ні у кого з наших великих малороських кіномитців не буде бажання знімати комедію про голодомор. Продовжимо. Аргумент про те, що події відбуваються не у Сосії, а у совку ще й у 80-х. Ну добре, давайте подивимось, що робив совок у 80-ті. Загарбницька війна у Афганістані, через рік війська совковитів будуть вбивати революціонерів у Литві, які просто захочуть вийти з кривавого загниваючого совку та жити окремо. Ну, я вважаю, що охуєнна країна, так, це ж не рашка, є то другое. Але насправді доказати щось тупим малоросам дуже важко. Частіше за все такі люди не донатять на ЗСУ, тому що все равно всі деньги власть украдет. А на пропозицію донатити не у великі фонди, а конкретним бригадам на конкретний дрон або автівку я чую: а где гарантия, что они эти деньги к себе в карман не положат? Трохи пізніше я зроблю більш конкретний портрет образу малороса, у якого в голові немає геноциду та війни проти українського народу, а є не поделившие власть політики. І я не захищаю нашу владу та можновладців, до них є дуже багато запитань, але у чому тут винен простий солдат, який захищає країну від вторгнення, я, якщо чесно, навіть виходячи з їх тупорилої логіки, не розумію. Малорос, який не може жити без руснявого контенту, продовжує дивитись російські серіали, слухати російську музику, навіть уїбанів, які відкрито виступають за вбивство українців та топлять за війну, таких як, наприклад, «Три дня дождя».
та продовжують дивитись петушиних російських блогерів, тим самим спонсуючи наступний обстріл критичної інфраструктури, являються просто кінченими ідіотами. Але дуже важко насправді звинувачувати людину, якщо у неї немає мозку та є 47 хромосома, а її наявність перевірити дуже легко. Якщо вам подобаються такі серіали, як «Слово пацана», «Реальні пацани», «Фізрук» та інша бидло АУЄ русява параша, така як, наприклад, фільми «Бумер», така музика, як «Каспійський груз» та інші їбані клоуни, то будьте впевнені, що 47 хромосома точно у вас присутня. А всім нашим свідомим українцям я хочу подякувати за підтримку україномовного патріотичного контенту, який ми намагаємось розвивати на цьому YouTube каналі. Буду дуже вдячний вам за підписку та розповсюдження цього відосу. Слава Україні!